А пане Максиме, щодо радикалу, до речі, от якщо це реалізується, ми, ну, багато про це і в попередніх ефірах говорили, і в цілому експертне середовище, і екологи завжди звертають увагу на одну там з ключових екологічних там проблем.
Так. Так.
А що буде на цьому місці, вже відомо, якщо є така ідея, що треба це очистити, провести деактивацію, а що там, яке майбутнє цього місця?
Дивіться, експерти мають пояснити, наскільки небезпечно там знаходитись під час теплої погоди після демеркуризації, бо ртуть, вона дуже небезпечна, коли тепло, коли холодно, зимно, вона більш-менш спокійна, стабільна. А тобто треба достати ці ґрунти, нам умовно двісті тисяч тонн, може більше, треба їх переробити в безпечний матеріал, а далі експерти проаналізують і зрозуміють, наскільки глибоко вона влізла в землю, в ґрунтові води, щоб ви розуміли, це проблема не тільки для нас, а все, що нижче Києва по Дніпру, воно отримує цю ртутну загрозу, на жаль.
А це безпечно взагалі розкопувати?
А, Є такий меморандум або о, проект, називається Міямото, якщо не помиляюсь, японський. Вони пройшли таку саму проблему п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки з ртутним забрудненням. І в них є вже технології, як цього позбутися. А, я впевнений, що вони нам допоможуть, і ми це зробимо в Деснянському районі.